Дівчата, сідайте, будь ласка, рівніше, тому що зараз буде дещо неймовірне. Найдорожчі мої парфуми поки що за все життя. І це Tiziano Terenzi. Ця лінійка парфумів є достатньо небюджетною, а саме цей аромат, він є найрідкіснішим. Дівчата, ціна наразі саме цього аромату коливається між двадцятьма чотирма та тридцятьма тисячами гривень. Ну і нарешті хочу вам представити, напевно, мої найулюбленіші парфуми, і це Hello Helen. Ну, бачите, в мене така коробочка, і це насправді не одні парфуми, це цілий парфумерний гардероб. Я тут в жодному разі я не хочу, щоб коли-небудь зникали два їх аромати. Я просто буду е, е, писати жалоби, якщо раптом я не знайду цього через десять, через п'ять, через двадцять років. Це Sexy Lady in Ukraine. Інші парфуми — це їх антагоністи. Це дійсно так, бо це Easy Money, Fast Love. Знаєте, аж грошима запахло, і рука ліва зачесалася. <laughs> Без них не починається мій день. Я думаю, що наступного разу ми з вами сходимо разом в магазин та оберемо для мене щось новеньке на тестування. Ну і, звичайно, попрошу вас насипати мені трішечки лайків, коментарів, підписатися та порекомендувати мене своїй подрузі. До зустрічі!